Голова Дубенської громади знову в центрі уваги. Нещодавно депутат міської ради Роман Дворжак написав заяву до поліції на Василя Антонюка. Останній начебто перешкоджав депутату виконувати його повноваження. Як зазначено в заяві, конфлікт стався восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час сесії міської ради.
Грубо, публічно, нахабно знехтував повноваженням депутатів і вкотре діяв як цар, а не як службовець громади. Це вже не помилка, це послідовна свідома практика знищення будь-якої публічності, блокування критики та придушення незручних голосів у Раді.
Депутат Дубенської міськради звернувся до поліції із заявою про перешкоджання його діяльності. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України. Підозри поки нікому не оголошували.
Коментувати свою заяву для журналістів Роман Дворжак не захотів. Відмову нічим не аргументував. А от його колега Юлія Ткачук мала що розповісти. Вона теж неодноразово писала заяви у поліцію щодо порушень її депутатських прав.
Ви обмежили мої права депутата вкотре, порушили мої права депутата, тому що ви сидите і не бачите мене, і не дали мені можливість виступу перед питанням, а даєте лише після.
Як бачимо, головний винуватець незмінний – Василь Антонюк. Жінка зазначає, порушення депутатських прав у міськраді Дубна – це вже своєрідна традиція.
Насамперед хочу розпочати з того, що права депутатів в Дубенській міській раді порушуються систематично. Не вмикаються мікрофони, не надається слово депутату, вимикаються мікрофони тоді, коли це не потрібно, щоб депутат виступав, не надаються право озвучування запитів і звернень. Мною ще у лютому дві тисячі двадцять третього та в січні дві тисячі двадцять четвертого року були написані заяви до правоохоронних органів з приводу таких систематичних порушень.
Приклади, за словами депутатів, некоректної поведінки міського голови можна часто побачити на сесіях. Під час спілкування з незручними для себе депутатами Василь Антонюк не добирає слів. Тут під гарячу руку потрапив уже колишній голова бюджетної комісії Микола Пилипчук.
І вибачте, таку чехарду розказувати про престижність, Микола Антонович, напишіть заяву, не позорте людей. Я вас дуже прошу, напишіть заяву і вийдіть, я все рівно буде подання від мене, тому що ви некомпетентний, ви деградуєте роботу сесії міської ради.
За місяць після конфлікту чоловіка позбавили повноважень голови бюджетної комісії. Ще одній депутатці міськради довелося через суд оскаржувати догану, через яку вона не отримувала премії понад півроку.
Я хочу так, я хочу так само повідомити і всім сказати, що починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять четвертого року я не отримувала, як усі інші посадові особи нашої міської ради, щомісячної затвердженої розпорядження міської голови премії. Тому що міський голова в січні місяці притягнув мене до догани Яку я скасувала і визнала протиправною через судове рішення.
Адвокат Юрій Клекотка зазначив, що в такій ситуації звернення до правоохоронних органів чи не єдиний спосіб вплинути на дії міського голови. Втім, навіть це може не спрацювати.
Реєстрація кримінальних проваджень є справді єдиним і єдиним можливим ефективним засобом впливу на таких чиновників. Але вважати його до кінця ефективним я б не казав би такого. Оскільки згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень, я знайшов тільки один вирок за цією статтею.
Сам Василь Антонюк в телефонній розмові коментувати заяви до поліції не став. Натомість у своїй манері висловився щодо депутатів, які їх написали.
Дивіться, я про це все знаю і можу, ви ж мене записуєте, можете так і сказати, пішли вони на три букви за російським кораблем, ті депутати, розумієте? От і все.
Згідно із законодавством, за перешкоджання депутатській діяльності порушнику може загрожувати штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.